Всі вже знають про відомий парк тюльпанів Кекенхоф в Нідерландах, про який, до речі, у мене є відео на моєму каналі. Але мало хто знає про це фантастичне місце, яке знаходиться всього в 15 кілометрах від Амстердаму і яке однозначно варто відвідати. Це Заансе Сханс, одне з наймиліших, найавтентичніших місць Нідерландів. Це не просто музей під відкритим небом, це справжнє голландське село з історією. Заансе Сханс – це музейне село, де зібрані старовинні вітряки, дерев'яні будиночки та ремісничі майстерні, які зберігли вигляд 18-19 століття. Що тут можна подивитися? Старовинні вітряки, працюючі млини, які досі перемелюють зерно, роблять олію чи фарбу. Музей дерев'яного взуття. Можна побачити, як роблять традиційні дерев'яні черевики, клоги. І не тільки побачити, а ще купити собі парочку. Сироварня. Можна подивитися процес вироблення голландського сиру, продегустувати і купити собі. Тут десятки видів смачнющого голландського сиру, який неможливо не купити. Так що будьте готові залишити тут пару десятків або навіть сотень євро. Шоколадна фабрика та музей какао для поціновувачів солодощів. Милі дерев'яні будиночки з квітами, ідеальні для фото. Це аутентичні дерев'яні споруди 18-19 століття. Більшість з них справжні історичні будинки, які з усієї округи регіону привезли сюди, щоб зберегти атмосферу старої Голландії. Музей ремесел старовинного побуту показують, як жили голландці кілька століть тому. Вхід до села безкоштовний. Окремий квиток потрібен для входу в млини, близько 5-6 євро за людину. Прямо біля парку є величезний паркінг, який коштує 12-15 євро в день. Моя порада – приїжджати зранку або після 16, коли вже менше туристів. Обов'язково беріть з собою готівку для дрібних покупок у майстернях. Заансе Сханс – це місце, де жива історія. Тут відчуваєш, як жила справжня Голландія – з млинами, сиром і дерев'яними будиночками. Ідеальне місце для затишного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо хочете більше таких подорожей, і пишіть у коментарях, хто вже тут був, а хто хоче побувати.